До речі, там вілла Крістіна собі справа, трошки кому видно, встановила басейн. От він стричить. Так що є ще один відкритий басейн Трускавці. А це майстерня шоколаду у всій красі. Чебуречна розширила літній майданчик. Людей поки що там небагато. О, це тільки 12 година дня, там більше ввечері люди приходять. А майстерні шоколади п'ють люди каву. П'яні вишні п'ють вишнівку. Забули подивитися, яка година, зараз подивимося. Це 12 минула. 12:18. Саме час іти на бювет. Тут квіти теж, бачите, відквітли. Сьогодні знов хмариться, може бути гроза. Настав такий період, що кожен день може падати дощ, гроза. Так час від часу буває. Незважаючи на те, що червень, липень були дуже сонячними, зараз погода зовсім інша вже.
Звичайно, що ближче до бювету людей буде більше. До речі, ввечері ліхтарі не дуже включають. Так, просто для інформації. А ще хто вгадає, що будують на Стебницькому кільці? Хто вгадає? Новий конкурс. Ті, хто знає, не пишіть, що там будують. А хто не знає, вгадуйте.
Просто я її обійняв. Пустенька. Ну чекай, поки вона сама скаже, типа, ну пішли.
Там розпочалась нова така масштабна будова. Колись підемо подивимося. Сьогодні сонячний день. На щастя, не дуже спекотно.
Нет, я тебе дала 35, из них 20 ты потратила. Осталось 15. И сегодня я еще даю тебе 25, а, 5, 40 получается. 40 гривен.
А на клумбу так одним оком подивимось, ми її вже дивилися кілька днів тому більш докладно.
А тут ялина нас чекає. Трактори ще їздять. Поїзда. Бачите, українське законодавство забороняє зараз виставляти великими цифрами курс долара, але я маленькими цифрами подивився, я вам скажу. Долар купують за 39 гривень 60 копійок сьогодні, а євро купують за 40 гривень 20 копійок. От ми вже фактично на бюветі. Бювет, 12 година. Більше, ніж зараз людей ви вже і не побачите на бюветі.
Заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицкан в супроводі музичного гурту «Грант» у нас в гостях сьогодні в 19:30 в Палаці культури Шевченка. Також сьогодні о 16:00 запрошуємо дорослих та дітей в Палац культури Шевченка на театр для дітей «Сміхошарики». В неділю 14 серпня уперше у Трускавці у нас в гостях переможець телепроекту «Ікс-Фактор» у нас в гостях Меловін. 16-го народний артист України Степан Гіга.
Та Меловін ніби був, чи він тоді в Стебнику був?
Ну а сьогодні сольною концертною програмою у нас в гостях заслужений артист України Михайло Грицкан.
А в Трускавці так і не був. Можливо, там, можливо, він тоді в Стебнику був.
За декілька хвилин Михайло Грицкан буде тут у нас в Львові.
18-го для вас співає легенда української сцени, народна артистка України Оксана Білозір, сольна концертна програма «Народжена Україною» за участю інструментального гурту «Фест» 18-го, 19:30. Тільки живий.
А ти хмариться, видно, як хмариться.